Афірмації духовної трансформації і тілесного здоров'я. Я приймаю від вищих світлих сил небес поток божественного зцілення і сили. Я прошу всіх своїх світлих ангелів і архангелів, святих покровителів у цьому світловому потоці зцілюючих вібрацій оновити свідомість моєї душі і трансформувати усі причини моїх всіх неусвідомлених порушень на рівні думок, реакцій, дій і почуттів. Прямо зараз я перебуваю у процесі божественного зцілення і свідомо очищаюся від усіх викривлених негативних енергій. У моєму серці пробуджується зцілююче світло провідної божественної любові, яке розливається по всьому моєму тілу, лікуючи мої клітини, органи і системи. У моєму просторі панує мир і любов. Я підтримую постійний зв'язок із Творцем, знаходячись у захисному полі потужного небесного сяйва, яке розчиняє негативні енергії зовнішнього світу. Я приймаю від вищих світлих сил небес поток божественного зцілення і сили. Я прошу всіх своїх світлих ангелів і архангелів, святих покровителів у цьому світловому потоці зцілюючих вібрацій оновити свідомість моєї душі і трансформувати усі причини моїх всіх неусвідомлених порушень на рівні думок, реакцій, дій і почуттів. Прямо зараз я перебуваю у процесі божественного зцілення і свідомо очищаюся від усіх викривлених негативних енергій. У моєму серці пробуджується зцілююче світло провідної божественної любові, яке розливається по всьому моєму тілу, лікуючи мої клітини, органи і системи. У моєму просторі панує мир і любов. Я підтримую постійний зв'язок із Творцем, знаходячись у захисному полі потужного небесного сяйва, яке розчиняє негативні енергії зовнішнього світу.